Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт давній з маминого зошита. Я пам'ятаю, що він завжди був на першій сторінці маминого зошита, де були пляцки. Називається він халва, тому завжди він мене цікавив, не розуміла, чому він називається халва, якщо він без халви. Не знаю, чи тому, але ось так, коли спробувати на смак, такі амонієві коржі, і вони не так швидко стають вологими, як медовик, наприклад, чи Спартак. І вони лишаються такі крихкі, так він кришиться, як халва. Можливо, тому, можливо, не тому. Але назву залишаю, рецепт залишаю, готуйте і нехай смакує. Це пляцок, який готується, можна сказати, ні з чого, а смак насправді такий добрий. Почнемо готувати пляцок. Пляцок давній, знайшла його в мами записнику, давно він чомусь так мені кидався в вічі, тому що назва в нього халва. Не знаю чому, халви там нема, але завжди мені хотілося його приготувати. Отже, нам потрібно масло. Рецепт давній, там був вказаний ще маргарин. Можливо, згідно рецепту масло потрібно перетерти з борошном, як на звичайне тісто, як зазвичай ми це робимо. І тоді вже додавати інші складники, але в мене масло було м'яке. Я додала сюди цукор і розмішала. Можна міксером, я просто вінчиком розмішала. Тепер додаю сметану. В сметані розчинила амоній, одне яйце. Тепер додаю борошно, какао та замішую тісто. Замісила тісто, покладу його на декілька хвилин в холодильник, за цей час звару крем. Покладу в холодильник, тому що так буде краще його потім розкачувати на папері. Розкачуємо паляницю. Випікати при температурі сто вісімдесят градусів. Печуться недовго, тому пильнуйте. Ось такі палянички. У мене сім чи вісім паляниць вийшло двадцять два на двадцять два сантиметри. І хочу сказати, що вони дуже крихкі такі. Ну, такі як амонієві паляниці. Але потім, коли вони зм'якнуть від крему, то будуть дуже-дуже добрі. Приготуємо крем. Отже, яйця збиваємо з цукром. Не збиваємо, розмішуємо. Додаємо ложку крохмалю, какао.
Розмішала і тепер додаю воду. Тобто крем вариться не на молоці, не на сметані, на воді, але він дуже добрий. Варимо на невеликому вогні постійно, постійно помішуючи до загустіння. Проварила до загустіння, він такий гарний виблискує. Тепер охолоджую та буду збивати з маслом. Для крему я збила масло до пишності. Зараз буду додавати шоколадну заварну масу. До цього пляцка має йти лише шоколадний крем, але я вже трохи блогериця з досвідом і знаю, що коли дуже, що коли такий чорний пляцок, мені погано його сфотографувати, щоб вам показати. Зараз до половини додаю шоколадну масу, а до половини додам неварене згущене молоко, для того, щоб виразніше і так чіткіше було у розрізі. Ви можете робити лише один. Насправді цей крем, поки він не застигне в холодильнику, він не є такий чимось примітний надто. Но коли він застигне і вже разом з коржами, він настільки смачний. Ну, паляниці насправді дуже крихкі, особливо якщо їх трохи перепекти, то можуть роздробитися, тому не перепікайте. Залишаємо пляцок на декілька годин при кімнатній температурі, нехай так полежить, не тиснемо, нічого не робимо, бо він дуже крихкий.
Згідно рецепту, я вже казала, має бути лише шоколадний крем, але так, щоб було чіткіше вам показати у розрізі, я додала трішки білого крему. Ви робіть за бажанням.
Ну, пляцок дуже невитратний.